Друзі, всім привіт!
Мене звати Юра Уваров.
Ви на моєму каналі Spinning T V. Влаштовуйтесь зручніше.
Ставте вподобайки, не забувайте
за дзвоник, аби вам приходили повідомлення про наступні відео, ролики, і ви їх не пропускали. Ну я вам зроблю огляд ось такої парасолі рибальської від
захисту літом сонця.
від спекучого
І давайте ми з вами її
зберемо. Я вам продемонструю, як вона виглядає на голові, як вона захищає від спекучого
палючого сонця. Ось
так воно виглядає на голові.
І можете собі спокійно сидіти, рибалити, і вам не буде пекти на голову. І захищає від пекучого сонця літом. Що, підписуйтесь на мій канал, активуйте дзвоник дзвіним, аби вам приходили
повідомлення про цікаві відеоролики. Не забувайте за коментарі, за вподобайки і діліться
цим відеороликом зі своїми друзями
в соцмережах. Виїжджайте
частіше на рибалку, трусіть холодильники.
Ну і бажаю вам всім приємного перегляду цього відео. І на цю парасолю я лишу ссылку внизу, прикріплю ссылку внизу під цим відеороликом. Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця. Поставте вподобайку,
активуйте дзвоник дзвіним, аби
вам приходили повідомлення
про цікаві відеоролики. Діліться, ну,
діліться цим відео зі своїми друзями в соцмережах. Виїжджайте
частіше на рибалку. Ну а з вами, як завжди, був
канал Spinning T V.
До нових
зустрічей біля води.